День в хату, найкращі люди. Значить, ситуація така. Мені через декілька днів 18 років, вже все, серйозна тьотя, самі розумієте. І я вирішила записати відео, банальне, <laughs> можливо, але 17 речей, які я зрозуміла за 17-й рік свого життя. Не сказати, що тут буде щось неочевидне, хоча, можливо, для когось і буде. Всі ми різні, у всіх різні інсайти, розуміння речей, світу, життя. Погнали? А ні, не погнали. Треба нагадати, що треба підписуватися на мій YouTube, <laughs> на мій Instagram, будь ласка. Це дуже-дуже важливо. Я розповідаю важливі речі. Давайте, робіть ці всі штуки, ставте лайки. Перша річ, перший інсайт. Я вас не здивую, але веганство рулить. Коротко і ясно. <laughs> Йдемо далі. Не сказати, що раніше я не знала цього, але в цьому році якось я ще більше зрозуміла важливість того, що треба брати відповідальність за себе і ні на кого іншого. Нікого не звинувачувати в своїх якихось проблемах, а розуміти, що я маю якісь дії, я роблю якісь дії, я щось говорю, я щось думаю, і це все має якісь наслідки. Далі зміни у кращу сторону відбуваються повільно, але відбуваються. Я з тих людей, які раніше постійно себе підганяли, постійно нервували за те, що якось щось повільно робиться, якісь зміни з особистими цілями, з соціальними. Але зміни відбуваються, дійсно. Повільно, але відбуваються. Зафіксували. І це не самозаспокоєння, це дійсно так. Четверте. Треба мати як можна більше класних, файних еко-звичок. Я в цьому році прям поглибилася в тему екології, почала сортувати сміття, зрозуміла, що я хочу купувати речі тільки в секондах. Звісно, бувають виключення, коли чогось немає в секонді, те, що ти шукаєш. Але можна ще шукати, наприклад, на OLX. Скільки всього я придбала за цей рік на OLX, на секондах, на барахолках. Це просто. Це дійсно важливі речі, це не якийсь хлам, ні. Але от зараз я взагалі зрозуміла для себе, що я не хочу навіть нічого купувати з того, що мені здається чимось таким прикольним, але розумію, що це зайве споживання. Да, це щось класне, це щось красиве, але от зараз я думаю максимально, напрягаю всі свої ізвивини в мозку, коли думаю над покупкою того чи іншого предмету, одяг, взуття і так далі. Шосте. Мати друзів – це прикольно. Хто стежить за мною давно, знає, що я та людина, яка зазвичай тусить наодинці з собою. Я не мала друзів майже від слова зовсім, тільки одну подругу, яка жила взагалі десь в Кукуєва, в іншій країні. Я відкрила для себе прекрасних людей, однодумців, з якими ми на одній хвилі. І я завжди кажу, що неважлива кількість, головне якість. І в мене є пару офігезних людей, яким я дуже-дуже вдячна. Дружити реально виявляється прикольно, якщо ти знайшов ту людину, з якою тобі дійсно комфортно, з якою ви на одній хвилі розділяєте цінності один одного, вони у вас однакові. Це прекрасно. Сьомий пункт. Мати любовні відносини – це прикольно. Я завжди казала, що от що-що, а це спланувати взагалі неможливо. І так і вийшло. Лишалося 2 місяці до мого 18-річчя, і я зустріла прекрасну людину. Це просто ще один якийсь потаємний для мене світ, якого я раніше не знала, а тепер пізнала і офігіла від того, що вау, це просто вау. Чаклун, дякую <laughs> за все. Кохаю тебе. А далі інтуїція рулить. Я знала це і раніше, але знову ж таки за цей рік усвідомила максимально важливість того, як важливо бути в контакті зі своєю інтуїцією. Вона мені дуже сильно допомагає в житті.
Дев'яте. Дуже важливо розвивати свою концентрацію. Нагадую, що це таке. Протилежна до медитації. Це практика така, по суті. І важливо практикувати її бажано кожного дня і максимально-максимальну кількість часу, тому що ви реально розумієте в ці моменти, що ви живете. Концентрація, іншими словами, тут і зараз, коли ви знаходитеся. Тут – це ваше тіло, зараз – ваші думки. Важливо, щоб вони були разом. Приклад. Ви дивитеся на квітку, ви сконцентровані на ній, ваші думки дійсно думають про цю квітку, яка вона гарна, яка вона витончена, і ви дивитеся фізично на неї. І ви не думаєте там про завтра, про післязавтра, про те, що ви будете їсти сьогодні на вечерю. Ви сконцентровані на цій квітці. Можна практикувати концентрацію у розмовах з людьми, під час читання, під час запису відео та взагалі коли хочете. Класно прям фіксувати на секундомірі, скільки часу ви знаходитеся тут і зараз. Десяте, як можна раніше починати себе забезпечувати, щоб ви ні від кого не залежали фінансово. Пройшов вже майже рік відтоді, як я почала себе забезпечувати. Я до сих пір в шоці, як це прекрасно, як це... Ви відчуваєте якусь свободу, ви відчуваєте якесь неймовірне натхнення, відповідальність, самі-самі приємні емоції, відчуття. Можливо, тільки в мене так, я не знаю. Комусь, можливо, по приколу висіти на шиї у батьків, щоб вам давали все на блюдечку. Ну, всіх, знаєте, по-різному. Якщо відбуваються якісь незрозумілості, непонятки у відносинах, без різниці яких, з мамою, з вашою коханою людиною, треба завжди все проговорювати, обговорювати, щоб не було цих приколів, якихось образ, тому подібне. Бути не ідеальним, не ідеальною круто. Я була якийсь час перфекціоністкою, і це було жахливо. Я не хочу повторювати цей досвід і нікому не бажаю цього. У мене є таке правило: краще зробити не на 10 з 10, а на 7 з 10, але зробити. Тому що буває так, що люди просто обирають не робити нічого, тому що от або ідеально, або ніяк. Або все, або нічого. Така собі стратегія, чесно кажучи. І я не ідеальна, Ти не ідеальний, ми всі не ідеальні, це прекрасно. Але це не означає, що треба сидіти на попі рівно, не розвиватися, не досягати своїх цілей, а взагалі не знаходити своїх цілей. Забула вже який пункт. Веган-активізм працює. Я почала займатися веган-активізмом тільки в цьому році, свідомо. Я так знімала якісь відео раніше, але не приділяла стільки часу, скільки приділяю зараз. І взагалі я в цьому році максимально сфокусувала свій блог на цій темі. Ну і продовжую фокусуватися і вести блог, YouTube на цю тему. Ну і додатково розповідати про якісь свої екозвички, свідоме споживання. Але основна тема – це веганство. Я займаюся різним веган-активізмом. Кому цікаво, пишіть, можу розказати детальніше про це. 13-й чи який там 12-й пункт. Рух – це життя. Я кожного дня займаюся спортом вже 5 років підряд. Це одне з найкращих рішень в моєму житті. Потім через декілька років ще додалася йога, і також я зараз займаюся щоденно йогою. Не треба якось упахуватися в залі до 10-го поту, щоб ви там ледь-ледь приходили додому. Ні. 10, 15, 30 хвилин в день достатньо, щоб підтримувати себе в хорошому тілі, в здоровому тілі. Ну, звісно, важливо, щоб ще харчування було адекватне, веганське, щоб був здоровий сон, але однозначно це важлива частина здорового організму – рухатися, мати постійні якісь активності в житті, ходити багато. І я обожнюю це. 14-й, якщо не помиляюся, пункт. Одяг, аксесуари, взуття допомагають проявляти себе, свою індивідуальність, транслювати якісь свої сенси через колір, через фактуру, через розміри. Звернула увагу на комфорт. Важливо, щоб одяг був комфортний. Відкрила для себе барфут взуття. Дуже собі за це вдячна. Далі мотивація фігня, дисципліна – наше все. Все тримається на дисципліні. Краще інвестувати свій час, свої сили у те, щоб зміцнити свою дисципліну, удосконалювати її, ніж шукати десь там то натхнення, яке з'явиться, потім пропаде, потім знову з'явиться.
Передостаннє, мінімалізм – це те, до чого треба прагнути. Я хочу стати прям таким такою мінімалісткою-мінімалісткою, щоб мати взагалі мінімум речей. Ну, насправді, я і так маю мінімум речей, і все ж таки не можу себе обмежити, і я думаю, що це неправильно обмежувати себе в якихось красивих додаткових речах, як от лампа, красиві подушки. Але, знову ж таки, прикол у кількості, щоб цього не було занадто багато. І останній інсайт, усвідомлення, називайте як хочете, життя прекрасне. Що б не було, які б люди вас не оточували і так далі, життя прекрасне – і це факт. Якщо ви так не вважаєте, у мене до вас питання. Цінуйте, будь ласка, своє життя, цінуйте те, що ви маєте. Не забирайте життя у тих, хто також хоче жити, у живих організмів, як от свинки, бджілки, курочки і інші. Не інвестуйте свої гроші у їх страждання, обирайте етичний веганський спосіб життя. От бачите, навіть от в цьому відео, здавалося, взагалі не на тему веганства, я втулила сюди щось про веганство. Ну, тому що все. Поперло мене максимально. Наздоганяю, знаєте, час, коли я не була веганкою. Бажаю вам всього самого найкращого і до нового відео.